Ну а що у Тбілісі відбувається зараз, розкаже наша кореспондентка Дар'я Нематіан Золбін. Даша, вітаю тебе. Розкажи, чи вплинув на настрої людей вчорашній розгін в центрі Тбілісі?
Так, Слава, вітаю. Отож, варто зауважити, що все ж таки вплинув, проте не таким чином, як на це, напевно, розраховували силовики і ті, хто віддавав накази розганяти мітинг. Люди все так само збираються знову на проспекті Шота Руставелі, тисячі людей. Також сьогодні провели дві різних ходи центру міста. Зокрема, це була одна хода від Тбіліського університету до парламенту із закликом звільнити арештованих на попередніх мітингах людей. А друга хода – це священнослужителі різних конфесій зібрались разом із підтримкою, пройшлися також центральною вулицею, проспектом Шота Руставелі, аби виразити свою підтримку, підтримку від таких релігійних лідерів людям, які стоять тут щоночі і, власне, хочуть вибороти європейське майбутнє для своєї держави. Стосовно вчорашньої ночі, то вже після першої ночі силовики почали розгін мітингарів. Почалося це з того, що кілька людей з акції протесту запустили у їхній бік феєрверки. Після цього патрульні поліцейські замінилися на спецпризначенців і, відповідно, після цього почався розгін. Одразу почали заходити всі спецпризначенці з різних боків від парламенту і гнати людей проспектом Шота Руставелі вглиб. Почали застосовувати водомети, також вони застосовували сльозогінний газ, який вони кидали з боку як шеренги полісменів, які йшли на людей, так, зокрема, і перший час вони падали із дахів. Насправді сльозогінний газ дуже і дуже неприємний, багато людей не могло нормально дихати, але варто зауважити, що, зокрема, інші люди з акції протесту мали з собою спеціальні засоби для очей та воду, і тим, хто потрапив саме в епіцентр біля ось цих димових шашок, які пускали сльозогінний газ, то допомагали закапувати очі, а також допомагали змивати з лиця ось, власне, залишки цих хімічних речовин, які залишилися. І вчора ближче вже до 4-ї ранку зігнали людей з проспекта Шота Руставелі. Приблизно, за останню інформацією, 48 людей вчора поліцейським вдалося заарештувати. Ми бачили кілька таких арештів. І, власне, що вразило, це те, що на одну людину йде не один спецпризначенець, а вони йдуть групами по 5-6 людей. Вони витягують з натовпу одну людину і одразу заводять за шеренгу поліцейських. Відповідно, далі вже людей відправляють по По спеціальним закладам. Акція протесту триває. Наразі вона ще не радикалізується. Люди стоять, свистять у свистки, час від часу кричать «Слава Грузії!». Але ось зараз чуємо, що кілька людей б'ють камінням у ворота, які ведуть до внутрішнього двору парламенту. Ну а поки що ми залишаємось працювати тут на місці в Тбілісі, робимо матеріали і розповідаємо нашим глядачам і глядачкам найактуальнішу інформацію про те, що тут відбувається під час акції протесту у Грузії.
Дякую тобі, колего. Дар'я Нематіан Золбін про черговий день протестів у Грузії.